Так, всім добрий ранок. Сьогодні у нас необична історія буде, необична, розкажу вам. Значить, вчора ганяли голубів. Ну, ми сюди приїжджаємо, там 2-3 часа ми тут. Ну і голуби не посідали ще. Оставили, ну, літають, прильотку оставили верх відкритий. Ну і на вольєрі голуби літають. Жінка приїхала вечором закривати, скинула мені отаку картину. Ну, сьогодні картина вже друга. Скинула мені отаку картину. Що кров? І там якась капля. Пір'я. Пір'я в вольєрі. Пір'я в вольєрі. І лежить, значить, чорноклювий голуб. Ну, він був цілий. Він був цілий вчора, а оце після ночі отакий став. Ну, як я кажу, остав, я поїду подивлюсь, нічого не трогай. Знайшли якісь сліди, ну, непонятні. І оце загадка, хто сюди прийшов днем, білим днем. І оце отака от картина. Бачите? Об'їло його як. Отак от його погризло. Так, це із последніх молодих, це голубка.
Без кільця.
Це голубка. Тобто вчора вона отак лежала, задавлена отут. Я сказав, оставте. А оце сьогодні зранку. Ну, це точно не куниця, навряд ли куниця б так би їла. Якийсь тхір, криса, що це могло бути? Ну от що днем. Днем прийшло, піймало ось. Отут видно піймало, роздерло. Там пір'я. Ну, понятно, що тут крупна сітка, вольєр тепер 100% буду обшивати по-другому. Тому що в мене вчора була куча теорій, бо я по фотографії судив, думав, може літали, сокол вдарив, заскочило, воно сюди заскочило і тут здохло. Ну, вже бачу, що це не сокол, щось прийшло. І оце думаю, що робити? Оставить, підмазати фураданом, десь тут оставить, ночі положить, може прийде доїсть, или якийсь капкан зараз придумати. Так що, які є варіанти, голубятники, підскажіть, будь ласка, що це таке може бути? Ну, куниця б, наверное, навряд ли прийшла б днем. І якщо б куниця була, ну вона б ще щось там потрамбувала. Ну, прикрий двері, зараз відкриємо. Зараз подивимося, що в голубятні. То вона б ще щось там би завалила. То, що сюди заліз кіт, ну, дуже маловероятно. Дуже маловероятно, що це кіт. Якийсь хорьок, чи там якась ласка, ну щоб отак поїло, ну Бог його знає. Ну і ночі вольєр теж закритий був. Ну, відкрита була, звісно, прильотка вверх.
Так, відкрили. Відкриваємо. Так, голуби. Подивимося на голубів. Що у нас тут? Голуби. Голуби у нас цілі. Голуби цілі. Якихось тут слідів немає. Це тільки одне пострадавше. Остальні голуби цілі, без слідів. Так, виходь, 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 виходь. Короче, ребята, Бог його знає, що це таке було. Може, є у когось якісь варіанти, ну понятно, що сьогодні я їх покормлю і загоню. Покормлю і загоню. Поки не обшию сіткою более тонкою, оце все по периметру. На вольєр відкривати їх не буду. Быстрее всього, що це і причина в тому, що голуби бояться виходити в вольєр. Я вже не один раз щось їх пугає, але я ніколи тут нічого не бачив. І по слідам непонятно, що то таке було.
Зараз сліди покажемо.
Прям подивимося на сліди. Оце одного голуба піймала, з'їла, погризла.
Так, ось це в сугробах сліди, а ось вже більш такі. Ось воно.
Ну, погризла ночью. Тобто він лежав цілий. Він лежав цілий, голова отак от була тут. А тут прийшли, він погризаний повністю. Так що напишіть в коментарях, що це може бути і що з цим робити.
Ось теж якісь сліди, воно тут по кругу ходило.
Ну, я думаю, підмазати фураданом і десь тут біля вольєра його оставить, може прийде доїдати.
Може, ще навіть капкан.
Та може здохне.
Воно сліди, і воно туди десь тут ходило, десь і туди уйшло. Ось десь тут воно уйшло. Туди. Там вже
Що ви там знайшли?
сліди туди уйшло, а де там далі непонятно.
Тут же ж живе все, що хоче.
Ну, Коротше кажучи, видвігайте ваші теорії по цьому заговору.
Да, і голуби, бач, вольєр даже не виходять.
Угу.
Интересно, що це було? Просто интересно, що це за звір'я.
Ну, що би то не було, но голубів воно налякало знатно.
Ну, нічого, вийдуть, поїдять. І ми їх сьогодні закриємо, будуть сидіти закриті. До вихідних, а на вихідних, може, морози спадуть трошки. То обшиємо сіткою мелкою, то, так як тут. І верха обшиємо. Та й нормально все буде. Ну, не думав я, що днем така фігня може случитися. Бо ми тут не живемо. Ми приїжджаємо там на пару часов, і то голуби гуляють, на вольєр відкриваємо. Хто там літає, прильотка верх відкрита, і вони сідають, заходять. А сьогодні отака фігня.
Ніхто не виходить. Всі вдома.
А щось їх знатно попугало.
То вони такі шугані.
Ну нічого, звіря ми цього знайдемо, обов'язково піймаємо.
Видать, воно часто приходило.
Зараз подивимося, може, якийсь капкан, щось придумаємо. Так що пишіть коментарі, що це за фігня, що це може бути.
Любі теорії фантастичні, реалістичні.
Видвигайте свої версії.
Слідство вели голубіводи.
Мало ястребів, так ще якась херня тут. Сокола, ястреба, тетерев'ятники, копчики. Ще якась хрень по землі ходить. Щось нема голубам покоя ні на землі, ні на небі.
Тож чекаємо ваші коментарі і будемо дивитися, що буде далі.